Так, ребята, тема сьогоднішнього нашого відео — ТЦКшники. ТЦКшники, ухилянти, які не хочуть іти воювати, люди своєю непідготовкою, а собирають обичних бухгалтерів, слесарів і відправляють, ну, от, наприклад, в Харківську область, укрепрайон, який був построєний на бумаге, защищать родину, мотивирують, так сказать. Во. Зараз ми з вами це все обсудимо, і там буде пару лайфхаків, хто все відео подивиться, може, комусь даже щось і поможе. Це не призыв к действию, це просто влажні мислі в моїй голові. По ямам їздю українських дорог, мозги трясуться і всяке в голову лізе. Може, комусь і поможе зекономить копеечку і вижить. Так, банда, побалакаємо сьогодні про ТЦКшників і взагалі, що робиться в страні. Це просто моє мнение, не призыв к действию, ну взагалі нічого. От буквально вчора Запорожжя перекрите було повністю, позавчора, от сьогодні їхав. От конкретний пример: плотина со сторони Бородінського на плотину съезд. А зараз дивіться, тут пробка. Чого пробка? Правильно, то що біля плотини ТЦКшники перекрили дорогу. Пробка отсюда і дуже далеко. І так якби по всьому городу вас <clears throat> просять піти, як би це правильно назвати? Ну, наприклад, защищать Харківську область, на якій 15 мільярдів украли. Зуби дракона розкидані в посадки, а ну, пройдіть, пожалуйста, защитіть, потому що все здано по документам, все чітко. І от всі ці нюанси наталкують на некоторі размышления. Дивився в Тіктокі якогось типа інтересного, от він розказує, що собака по паспорту може виїхати з України, каже, а ти не можеш. Воно, з одної сторони, смішно, а з другої, якщо вглубитися в глибину цього вопросу, то, ну, взагалі не смішно. За кого нас мають і що од нас хочуть? Ну, що од нас хочуть, понятно, бери автомат і йди. Значить, я їздю багато, як ви знаєте, дуже багато, півжизні в машині. <coughs> Пардон. І це мене порой наталкує на різні розмишлення. Значить, як я бачу выход із сложившейся ситуації? Ну, сука, куди мені їхати, скажи, пожалуйста. Стой, сука. Короче, дивіться, що я думаю. Варіантів два. Дядьки на великих джипах на війну не їздять, правильно? Ну, логіка. Ті, в кого є трошки денег, теж на війну якби їхати не хочуть. Ну, а к чому це все якби? Ну, зачем? За що? Ну, от последні мотиваційні, я ж кажу, ролики з Харківської області, яка там лінія, укрепрайон мощний построєний. Це з последнього, я багато що помню. Вот, значить, дивіться план.
Вернее, не план, просто размышления вслух, мысли. Опять же, нікого ні к чому не призиваю. Границя там, де річка ТИСА, западна укріплена лучше, ніж Харківська область, правильно? Правильно, ну по-любому. Там границю нельзя перейти. <coughs> Значит, что? Второй вопрос. Если с России можно свободно выехать с оккупированной территории, а с нашей территории можно выехать тільки на першу лінію оборони. Ну, ці всі вопроси якби в кучу цей весь собираємо. Дивіться, що я надумав. Як не надумав, влажні фантазії, що можна придумати. Да, за границю ж, ну, тариф скіки там 10-15 тисяч доларів, це якби всі знають, ну, <laughs> корупції в Україні немає, правильно, щоб виїхати? Хорошо. Ну, це так, мысли вслух, я ж кажу, це мої фантазії, просто фантазії. То есть справку ж о том, що ти непридатний, тоже купить ни в коем случае за 10-15 тисяч, уже 15, по-моєму, подорожало от з последними событиями, 15 тисяч доларів. Я просто фантазирую. За 15 тисяч доларів, ну вот, если у кого есть купить справку, правильно? Можно снять квартиру или домик в селі. Ну, я думаю, на ці бабки 3-4 года просто можна жити в тому домику. Їсти, хавать, нічого не робити, от просто жити. Ну, интересно, да? <laughs> Мысля, интересно. Що ще можна придумати? Можна взять газельку, например, купить, оформить на себе. Ну, це ж недорого, скільки вона стоїть. Надо ж цей процес удешевить, правильно, як вижити в цій страні. Що ми делаем? Ну, не ми, а вообще просто, просто, просто мысли вслух. Беремо газельку, оформляємо на себе, ложимо туди якийсь груз, два палета води мінеральної і веземо в Ізюм. Ой, пардон, в Ізюм, не так сказав. В Ізмаїл везем. Ну, или кудись там, ви поняли, в ту часть України. Що треба по Молдові їхати, бо міст же взірваний, других дорог немає, правильно? І все. Пишемо накладну, бо ми колись пробували туди проїхати, в цей Ізмаїл. Це просто піздець, там на таможні всіх розворачують, ну, типа на границі, чи як його назвати. Юристи приїжджають, ссоряться, там пробки по 10 кілометрів. Ну, я думаю, воно того стоїть, якщо ти їдеш в одну сторону і поїхав в Ізмаїл і не доїхав, газелька десь там осталась на молдовській території. Варіант? Ну, а що? Полторушка доларів — це дешевше, ніж 15 тут платить, да? Нормальні варіанти. Що буде далі? Що буде далі? Я думаю, дивіться, ситуація слідуща. <clears throat> Всі, в кого є що продати, всі, в кого є що продати, розпустять людей, сядуть на дно. Ну, просто от. От я прикидав, херкнувся, я зараз можу продати якісь там некоторі активи.
Снять десь домик чи купити в селі якийсь там за 2000 доларів, лиш би газ був, или печка, просто печка. І вообще на 5 год из жизни пропасти, нічого не делать, просто пропасти, от продать все, всі евакуатори, всю херню, метал порізать. Забори дома, все просто порізать, а там на війні. І де-то затеряться. І я ж думаю, це не одного в мене такі мислі посіщають, правильні ж вопросы? Хто тоді буде що-либо платить в казну, що-либо производить, що-либо возить і делать? Ті самі дальнобойщики, яких з машин витягують. Ай, блядь, що, куди ми катимося? Не, я понимаю, що утилізація, всі ці дела, но зачем, що, як і що делать? А ну, коментарі ваші дуже інтересно почитати. Це ж я по Україні їздю, бачу, де ці всі пости, дороги перекривають. Кам'янське, Дніпродзержинськ, ну, я по ньому часто проїжджаю, там оці акції дуже люблять, прям, ну, їхня тема. Вот, зараз вам покажу ТЦКшників, даже чому ми в пробці стоїмо, це вже 6 минут, ми їдемо 300 метрів. Це не за того, що там плотина взірвана, ще щось. Там ТЦКшники, конуси. Я сюди, наверное, не видно. І от там вони от стоять. Где-то там вон поліцейські машини видно, перекрили дорогу, підараси. І все, і їбіться як хочете, стойте в пробці по 2 дня. Машини їдуть навстречу, мигають, типа там менти, акуратно, не їдьте туди. Ну, <laughs> я думаю, всі вже все прочитали, всі все знають, де сьогодні з утра всі стоять. Ай, блін. Ех, каже, таку страну просрали. Хочеться жити, хочеться работать. Ну як? От об'ясніть мені як. Ну, все. 10 машин проїхало. І ось, бачите, вони прям тут тормозять, бо пробка, а далі ніхто не їде. Ну-ну. Всі вони там в один ряд і всі остановились. Пробка именно за ТЦКшників. Далі за міліцейськими машинами видно. Ніхто, всі їдуть. Ось, ще раз повторюсь, ті виїхати не можуть, зараз ми поїдемо. Ну, бред, блядь. Дивіться, ті машини ще не роз'їхались, уже ми поїхали. І за цього організовуються великі пробки. О, товариші ухилянти в количестві 22 чоловіка стоять. І що це? Нормально? Нет, конечно. Ну що це, блядь? Так це ж начало, це ще ж закон в силу не вступив, всі кричать. А як вступе? Я ж кажу, теряться десь на 5 год і все в жизни, вообще. Продать усе і затеряться. Либо газельку купить. Я пока в размышлениях. Мені, кстати, предлагали, це ще года два назад, з цієї Северної Кореї. Ладно, зараз проїду плотину, бо скажуть, важні об'єкти інфраструктурні знімаю, які на Google картах вже нельзя подивитися, правильно? Ну, сука, ну такое, в общем. Ладно, не буду знімати этот. Я вам розкажу друге. Ось дивився TikTok, <clears throat> який, ну, ці наші всі чинуші накрали мільярдів, їх переводять на другі должності, де вони ще будуть красти, правильно?
А дворник десь в Києві у флаг України листя, чи що він там згорнув, бо не було чим носити, тому що все спиздили, нічого не купили. Так це чуть ли не предатель родины, там піздець. Ну от, і що, і це наші реалії. От це наші реалії бредові оці.